Всім привіт! Сьогодні ми вас познайомимо з нашим факультетом мистецтв Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка. Тож давайте зайдемо, поглянемо.
Мене видно.
Нічого, нічого. Знайомтесь з нашим оператором Євгеном Майхровичем. Ми зайшли в хол вестибюлі. Ви можете поглянути. Тут у нас прекрасний інтер'єр, адже в нас на факультеті ще навчаються дизайнери, художники, які, в принципі, так гарно оздобили. А де воно включається?
Да.
А сказати, що ми включили світло?
Так я і так поставлю.
Добре. Ви можете поглянути, що в нас на факультеті вирує життя. Всі люди зайняті, ходять, всіх пари, всіх навчання. Це дуже класно, ми таке любимо. А зараз ми вам покажемо кабінети, де проходять у нас різні заняття. Почнемо ми зараз з оркестру, будь ласка. А там не оркестр, там музики. Зараз вони вижнуть. Ну ми кусочок, кусочок заглянемо. Як займаються наші музики. Добрий день. Ми на секундочку хочемо зняти вас, добре? Ми просто знімемо трошечки. Це Степан Буранич.
Доброго дня, шановне панство, вітаємо вас у 301 аудиторії.
Можете подивитись, тут всі учасники музик, так?
І Діксиленду.
І Діксіленду, так. А коли тривога, ви ховаєтеся в бомбосховище?
Ну а як же? Ми вже в підвал, хлопці, вже в підвал біжимо. Знімаю, ви що?
І тому ми зараз вам покажемо наше бомбосховище. Так, проходимо. Це в нас такий спуск. У нас є орієнтири. От, будь ласка, Женя, покажи. Щоб точно всі бачили. Звичайно, треба йти дуже обережно. Oh my God! Чесно, це дуже жорстко. Це вже, можна сказати, бомбосховище. Наскільки я розумію, воно повністю облаштоване. І тут можна переховуватись. Тут є дві стіни, вентиляція, світло. Wi-Fi нема, ну але то вже вибачайте, як Женя каже.
Wi-Fi є, 309 аудиторія.
Так, воно тягнеться сюди.
Так. Так.
Можна зайти в будь-який клас. І, до речі, ще один плюс, що можна позайматися на інструменті. Тут вони є в кожному класі. Давайте зараз подивимося, як проходять заняття з диригування та вокалу. Не звертаємо увагу, що тривога, всі вже спускаються. Тут всюди чути якісь музичні звуки.
Що ви там?
Ви ховаєтесь?
Так. Що це таке?
Всі ховаються в бомбосховище. Викладачі всі спускаються, всі дотримуються Правил і норм. А ну ми зараз подивимося, зараз будуть всіх виганяти і нас в тому числі в бомбосховище. Галина Степанівна, скажіть нам пару слів
Знаєш, тобі за що? На тему.
на тему, як вам бути найкращою викладачкою на факультеті мистецтв.
Ну, з такими словами важко вже щось не сказати. Мені просто завжди приємно бути на факультеті, бачити щасливі очі своїх вихованців, своїх хористів, своїх всіх-всіх і своїх викладачів, так само колег по роботі.
Скажіть, будь ласка, як вам зараз працювати в час війни? Чи ви бігаєте постійно в укриття? Як це взагалі відбувається, якщо у вас заняття з диригування чи там хору?
От якраз біжимо, якраз ви попали на тривогу, і ми якраз біжимо, бо перший сигнал прозвучав, так що ми це робимо.
Все, дякую вам, Галина Степанівна. Всі закривають, як ви бачите, кабінети і переходять в укриття. Все, ми спускаємось теж в бомбосховище. А з нами ще хто? Початкова освіта? Дошкільна освіта. Прекрасно. Всі сидять в бомбосховищах, всі дотримуються норм. Викладач, я так розумію, теж спустилася з дітьми, не залишила їх. <laughs> Так, так. Молодець. І поки Андрій тут зводить серця цим прекрасним дівчатам, <laughs> ми йдемо далі.
Мене звати Семен Михайло Богдан. Закінчив Тернопільське музичне училище імені Соломії Крушельницької, граю на акордеоні, співаю.
Класно. Ти перший рік сюди поступив, так?
Так.
Можеш щось вже сказати за цей тиждень чи два, як ви вийшли навчання?
Ну, мені приємно, що в нас навчання розпочалося в очній формі, а не так дистанційно. І хочеться, щоб так було до кінця цього року, незважаючи на те, що холодно, на те, що йде війна. А мені тут подобається легкий колектив, приємні люди, весела, весела група.
Супер, дякуємо тобі, Міша.
Дякую за увагу. Дякую за увагу.
Отже, йдемо в 347-му аудиторію, подивимося, що відбувається там. Хочемо створити новий проєкт і показувати, як живе наш факультет мистецтв.
Факультет розвивається, і ми, сподіваюся, достойно зустрінемо цю знаменну дату 30-річчя утворення факультету.
Дякуємо. А ми в першу чергу ще хочемо подякувати вам, що ви підтримуєте наші такі шалені ідеї, як сьогоднішній раптовий проєкт. Сподіваюся, що ми його будемо частіше знімати, будемо більш занурювати наших глядачів в наше студентське життя. Давайте зараз з вами заглянемо, що знаходиться в 347-й аудиторії. Але, Жень, тільки ти заглянь.
Відкривай двері, гордо заходи і кажи, що ти прийшла на цей. Все, йо.
Ми трішки глянемо, як тут проходить заняття. Під час повітряної тривоги наші студенти все одно займаються.
Ми мусимо.
Все, дякуємо, не будемо вам заважати.
У вас диригування чи вокал?
Стало зняти, але вже дякую вам. До побачення.
Все, дякую. І на цьому ми завершуємо нашу екскурсію факультетом мистецтв. Дякую вам за перегляд. Ставте свої вподобайки, пишіть коментарі, і ми будемо знімати для вас знову і знову.
Боже, ти хоч віддихнеш, коли.
І тут ти чекай. То що робити?
Поклади. Там щось в'йо або щось там.
Чекай, я типу з цієї сторони.
Ага. Давай, бо пленка то йде. Пам'яті в нас небагато.
Добре. Цю кімнату.
Цей хол, це зал.
Цей зал. Цей зал. Далі ви можете поглянути. Це фоє. Дякуємо.
А можете світло включити?
Економія, яке світло.